Проведення закупівель товарів і послуг в один ес управління торговельним підприємством для України. Коли на підприємство надійшов рахунок від постачальника, в даному випадку це Укртелеком, постачальник послуг, ми його повинні зареєструвати в один ес. В меню «Документи», закупівлі, рахунки на оплату постачальників. Реєструється або новий документ, або ми копіюємо документ, який вже був проведений в системі. У випадку, якщо з контрагентом вже були проведені певні операції. З Укртелеком у нашій системі є зареєстровані рахунки, тому ми скопіюємо наявний документ, оскільки це прискорює швидкість проведення операції. Для того, щоб зареєструвати новий рахунок, потрібно спочатку перевірити, які ціни з урахуванням П Д В чи без урахування П Д В будуть застосовуватися. Ми враховуємо П Д В, тому тут ніяких змін не вносимо. Документ надійшов вісімнадцятого нуль четвертого. Оплату перевіряємо по договору. В умовах договору має бути зазначено термін оплати після надходження рахунку. Традиційно це п'ять днів. По замовчуванню новий рахунок на оплату відкривається на вкладці «Товари». Вкладка «Послуги» знаходиться правіше. Оскільки ми документ копіювали, номенклатура послуг, які нам надав контрагент, вже зареєстровані. Нам потрібно змінити кількість послуг, вартість послуг у випадку, якщо вони змінилися. В нашому випадку змінилась абонентська плата, кількість послуг і їхня вартість. Відповідно, ми їх реєструємо. Абонентська плата сто двадцять, дев'яносто хвилин, сорок п'ять копійок. Наше підприємство є платником П Д В, тому ми відповідно ставимо цю позначку.
Документ проводиться за допомогою натискання кнопки ОК. Факт проведення документа позначається ось такою зеленою галочкою. Після реєстрації рахунку потрібно провести саму закупівлю. Створюємо новий документ. Це буде накладна на оприбуткування продукції чи послуг. Рахунок, який ми зареєстрували від вісімнадцятого нуль четвертого, вибираємо зі списку. На вкладці «Послуги» ми можемо або самостійно вводити номенклатуру і інші параметри рахунку, або ж ми можемо заповнити цей документ автоматично по тому рахунку, який вказали ось тут вище. Чи треба також вказати ціни. В нашому випадку потрібно враховувати П Д В, сума включає П Д В. Для того, щоб документ був проведений, потрібно вказати підрозділ, ми вказуємо адміністрацію, стаття витрат – це адміністративні витрати, придбання послуг зв'язку. Потрібно вказати також податкове призначення, господарська діяльність. Документ може бути проведений.
Після проведення документу, тобто самої поставки, це означає, що підприємство отримало послуги. Можна проводити оплату. Грошові засоби, банк, платіжні доручення вихідні. Реєструємо новий документ. Вказуємо, по як-, по якому рахунку ми будемо проводити оплату. Тут можна вказувати кілька рахунків, якщо підприємство має заборгованість або є потреба одним платежем оплатити кілька рахунків виставлених організацій. Для цього є ось така функція списком, і тоді система таку операцію сприйме. Сума оплати сто шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Якщо ми поставимо позначку «Оплачено», вкажемо дату, це означає, що в цей день комерційний банк, який нас обслуговує, зніме гроші з розрахункового рахунку. Ми ставимо цю позначку авто, завжди в навчальних цілях, оскільки ми не моделюємо роботу комерційного банку. Окей, проводиться документ. Усі операції по поставці здійснені, оплата проведена.